Коротше, зробили ми ті наші кріплення, подивіться, як гарно, все рівненько, столом. І тепер прийшла черга, прикручуємо ніжки. Прикручуємо наші ніжки. Бачите, тут у нас такий верх, такі упори. Може, хтось скаже, що ненадійно, що буде стіл хитатися. Зараз я вам покажу, що воно буде хитатися. Я, до речі, цей прикол спер одної фірми, яка столи робить. Побачив на відео, знаєте, яка кості такі столи клепають, <laughs> роблять. І я думаю, собі попробую так само, щоб мені зробили. І я вам скажу, то досить гарно. <laughs> На, якщо довгий стіл, вже дуже великий, там два з чимось, то бажано дати такі перемички. А якщо такий, то сміло так робити. Я вам скажу, воно досить гарно тримає стіл. Все, тепер тут просто прикручуємо собі. Як в нас тут є, бачите. Красиво собі прикрутили ніжки, треба відкрутили, забрали, повезли. Отакі в нас є болтички, шляпи такі гарні. Так, тихо, тут не бачу. О, бачите, майже не вцілив. Треба ще добре вцілити, бо дирка маленька, щоб це прикрутити рівно, максимально рівно, як можна. Все, і собі викруткою <clears throat> закрутили. До речі, хто буде замовляти стіл, вже буде знати, як то треба кріпити. Тут нема нічого взагалі складного. Навіть може жінка собі сама прикріпити ці ніжки. Тут кажу, ну то, що дві жінки треба, бо стіл треба з кимось перекинути, правильно. <laughs> Одна не стягне. Ну, залежить, яка жіночка. Якщо буде жіночка така більша за мене, то може і одна стягнути. То вже в залежності від, від структури тіла <laughs> і сили. Так, все, одна ніжка в нас вже майже прикручена. Зараз перевіримо, чи вона хитається зразу. Зараз, зараз, секундочку. О, дотягуємо. Сильно аж так не дотягую, бо так будемо розбирати ніжки. Бо цей стіл будемо відправляти поштою. Зараз, секунду. О, все, дивіться. Скала взагалі не хитається. Хитається самий той нижній стіл. Зараз прикручуємо наступні ніжки і вам вже покажемо стіл, коли буде стояти на тих чотирьох ножках.